Самарський район міста Дніпро створено у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. До складу району увійшли колишні міста Придніпровськ та Ігрень, селища Рибальське, Одинківка, Шевченко, Чаплі, Ксенівка, житлові масиви Північний та Нижньодніпровськ вузол. Вся велика територія, де нині знаходяться житловий масив Придніпровськ та село Старі Чаплі і частина Ігрені, була єдиним островом, що звався Чаплі. А річку Дніпро тут перетинав перший Дніпровський поріг – Кодацький. Нинішній рукав Дніпра Шиянка колись був річкою, що протікала до найстарішої Ігрені і виходила на північ від гирла Самари. Стара Ігрень – це саме старовинне місце, яке люди почали обживати тисячі років назад. Тут жили мисливці, рибаки. При розкопках тут були знайдені старовинні глазурований посуд, риболовські знаряддя, замки, ключі, жіночі прикраси із скла, бронзи, серебра з позолотою. В п'ятнадцятому-шістнадцятому віках тут з'являються козацькі уходи, хазяйства по обидва береги Дніпра. В Самарському гирлі на півострові Ігрень у тисяча шістсот шістдесятому році відбулася битва козацького отамана Івана Сірка з татарами. Татарське військо, повертаючись в Крим, тут зустрілось з козацьким, яке сховалось в камишах на островах. Іван Сірко наніс орді нищівний розгром. Після цього татари назвали це місце Огрінь, що в перекладі «прокляте місце». Потім ця назва трохи змінилась і стали вживати Ігрень. Визначна пам'ятка Ігрені – це Миколаївська церква. Храм був збудований на кошти власника Ігрені графа Воронцова. Історія села Чаплі налічує кілька сторіч. На берегах Шиянки знаходили останки людини бронзової доби. Ще до появи села у вісімнадцятому сторіччі тут були вільні козацькі хутори. Свою назву хутір та село Чаплі отримали від великої кількості тутешніх місцях чапель. Села Чаплі та Ігрень засновані у тисяча сімсот вісімдесятому році і належали князю Прозоровському. Ним були засновані сукняна та шкіряна фабрики, цегельний та винокурний заводи. Ще в селі Чаплі були збудовані водяний та вітряний млини. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році Чаплі стала власністю графині Воронцової, а наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіч власником цих земель став граф Воронцов-Дашков. При ньому запрацювали велика лісова пристань, лісопильний завод, дві каменоломні, завод племінної худоби. Незабаром тут з'явилась невеличка гідроелектростанція, перша на Дніпрі, і нею користувались до введення в дію Дніпрогесу. Придніпровськ – це місто енергетиків. Історія Придніпровська почалась у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли було прийнято постанова про будівництво гідроелектростанції. Придніпровськ був заснований на острові Чаплі між річкою Дніпро та Шиянка. У той час цю територію називали полуостровом Чаплі. Паралельно з будівництвом станції будувалося і містечко для робітників. Незабаром з'явилися затишні вулички із двох-трьохповерхових будинків. В центрі був збудований палац культури енергетиків. Перед ним головна площа міста, де проводились свята. На березі Дніпра був облаштований парк відпочинку, де знаходились фонтан, літній кінотеатр, танцювальна площадка. Площа та парк з'єднані алеєю. Пляж, з якого відкривається захоплюючий краєвид на протилежний берег. Тут збудували все необхідне для життя людей. Перші школи двадцять сьома та одинадцята, дитячий садочок, музична школа, лікарня, столова, магазини, стадіон, кінотеатр. Ось така історія Самарського району міста Дніпро.